Поява та розвиток в українському сегменті YouTube каналу "Фабрика новин" тісно пов'язані з докорінними змінами на українському медіаринку, спричиненими законом про олігархів та виходом Ріната Ахметова зі свого медіабізнесу у 2022 році. Згідно з офіційним описом каналу та даними журналістських розслідувань, "Фабрика новин" є частиною проєкту "Платформа", створеного Ростиславом Буняком та його командою. Ростислав Буняк раніше був керівником департаменту діджитал-напрямку в Новинній групі Україна, медіа-активі Ахметова, що включав канали "Україна 24", "Сьогодні" тощо. Важливий факт: "Фабрика новин" з'явилася на базі вже розкрученого YouTube каналу, який раніше належав "Україна 24", медіагрупа Ріната Ахметова. Новий власник провів ребрендинг, взявши стару, добре відому назву, що дозволило йому миттєво успадкувати велику базу підписників та історію каналу. Крім того, канал використовує контент, отриманий за ліцензійною угодою від власника активів, що залишились після здачі ліцензій на мовлення, ТОВ «Новинна група Україна». Звинувачення, маніпуляції та розкачування суспільства. Згідно зі спостереженнями та аналізом, що проводяться незалежними медіаекспертами, контент "Фабрики новин" часто викликає питання щодо його редакційної політики. Клікбейт та тригерні заголовки, аналіз, зокрема Інституту масової інформації ІМІ, вказує, що "Фабрика новин" та інші подібні незареєстровані медіапроекти активно використовують прийоми емоційного залучення аудиторії, поширюючи шокувальні, сенсаційні та тригерні заголовки, жахалки. Така тактика має на меті максимізувати перегляди та монетизацію. Розмита прозорість, хоча власник "Фабрики новин" відомий Ростислав Буняк, канали, що не є офіційно зареєстрованими медіа в Національній раді України, часто відмовляються від прозорості щодо джерел фінансування, редакційної політики та кінцевих бенефіціарів. Це створює додаткові ризики, місце для поширення маніпуляцій та дезінформації та тригерного контенту. Експертна сітка. Канал регулярно залучає до ефірів експертів, які, хоча і є популярними, іноді поширюють сумнівні чи спекулятивні теорії. Наприклад, у медіа обговорювалася регулярна присутність на каналі деяких російських експертів, «Хороші росіяни», що викликає критику з боку експертної спільноти. Спрямованість контенту, загальна орієнтація на сенсаційність, різке висвітлення корупційних скандалів, військових проблем та політичних чвар, що переважає над збалансованою аналітикою, об'єктивно може сприяти розхитуванню чи розколу суспільства та підриву довіри до влади та інституцій у критичний воєнний час. Це є природним наслідком гонитви за високими переглядами та бізнес-результатами, як це пояснюють деякі власники подібних проєктів. Зв'язок з олігархами, що відомо.
Коломойський. Прямих доказів, що Ігор Коломойський, який перебуває під арештом, має стосунок до фінансування чи управління фабрикою новин, у відкритих джерелах немає. Ахметов. Прямого доказу поточного фінансування чи управління каналом з боку Ріната Ахметова немає. Проте непрямий зв'язок простежується через походження каналу. Фабрика новин використовує розкручений YouTube канал, що раніше належав Україна 24, медіаактив Ахметова. Використання контенту. Канал офіційно заявляє про використання бібліотеки контенту, отриманого за ліцензійною угодою від ТОВ «Новинна група Україна», екс-актив Ахметова. Персоналії. Керівник проєкту Ростислав Буняк є вихідцем з медіаструктур Ахметова. Висновок. Канал «Фабрика новин» є яскравим прикладом трансформації великих олігархічних медіаактивів у прибуткові YouTube-проекти після ухвалення закону про олігархів. Хоча він формально не належить Ахметову чи Коломойському, його зв'язок зі старими медіаактивами Ахметова та агресивна, сенсаційна редакційна політика, спрямована на максимальне залучення аудиторії, викликає обґрунтовані підозри щодо його здатності об'єктивно інформувати суспільство та ризиків, які він несе для стабільності інформаційного простору України. Поставте лайк і підпишіться, будь ласка. Ми – VOINY DOBRA.